Значить, що такий електронний реєстр виборців зобов'язаний був включати всіх людей, які мають законне право на своє волевиявлення під час президентських виборів. А крім того, з цього списку мусили бути вилучені люди, які вже пішли з життя, люди, які подвійно, потрійно, а іноді і десять разів враховані в цих реєстрах. Мусили бути чітко встановлені адреси, за якими люди проживають, і мусили бути виключені такі випадки, а скоріше системні прояви, коли люди були прописані в неіснуючих будинках, в неіснуючих, на неіснуючих вулицях. І коли ми, як уряд, почали проводити всю роботу, яка пов'язана якраз з е, створенням якісного електронного реєстру, то ми переконалися, що далеко не всі гілки і органи влади готові були до того, щоб цей реєстр зробити адекватним до складу виборців, які мають право голосувати згідно чинного законодавства. І саме тому, коли почався виборчий процес, і, до речі, і перед підготовкою, перед першим днем виборів першого туру голосування стало зрозумілим, що, на жаль, окремі гілки влади, а це місцеві органи влади, яким підпорядковані в тому числі певні органи влади, вони не просто опиралися, а вони не вносили необхідні зміни в електронні реєстри, що призвело до того, що в електронному реєстрі в штучному режимі, в режимі протидії і в режимі несприйняття очищення цього реєстру залишилася велика кількість людей, які вже померли, причому померли не місяць, не два, не три тому, а померли десятки років тому. Крім того, і цьому будуть наведені приклади, і крім того, ці мертві люди проголосували, поставивши свої підписи на е, певних документах виборчих. Крім того, в цих списках залишилися особи, які в цьому списку зазначені багаторазово, і це, до речі, теж те, над чим мусили працювати в тому числі місцеві органи влади. А крім того, залишилися вулиці, яких не існує, нежитлові будинки, в яких прописані сотні людей, які також не мешкають в цих будинках, і все це має свої докази, які будуть наведені, в тому числі і представниками моєї сторони. Це не просто слова, це докази, які встановлені під час голосування міліцією, членами виборчих комісій, спостерігачами. І я хотіла би, щоб ми уважно розглянули ці обставини.
Саме тому, що є вже певні прецеденти, які були в історії країни і які були в судовій практиці. Я говорю про суд, який відбувався, Верховний суд, який відбувався в дві тисячі четвертому році по підведенню підсумків виборів і по оскарженню результатів. І я думаю, що саме тоді ми змогли піднятися на ті рівні і правосуддя, і чесності всіх учасників виборчого процесу, і суспільної оцінки, світової оцінки всіх процесів, коли ми почали сприйматися нарешті перший раз як демократична і цивілізована держава. І саме тому я маю зараз в руках це рішення Верховного суду України, і коли виносилося це рішення, судом також було встановлено, що при проведенні повторного голосування були допущені порушення закону України, а саме складання і уточнення списків виборців проводилося з порушенням вимог законодавства, допускалося включення до списків виборців одного і того ж громадянина декілька разів і осіб, які не мали права голосу, в тому числі це люди, які пішли з життя. І я хочу сказати, що саме це стало одним з аргументів скасування постанови Центральної виборчої комісії про визнання виборів в дві тисячі четвертому році, повторних виборів, і саме це було одним з аргументів, на якому базувалося рішення суду. І я хотіла би зараз в ході свого виступу також заявити клопотання про те, щоб цей електронний реєстр був ще раз перевірений згідно доказів, які ми підготували, на наявність в цьому реєстрі людей, які двічі-тричі там сьогодні знаходяться, людей, які вже пішли з життя, але вони знаходяться в цьому реєстрі, і людей, які знаходяться за нежитловими будинками закріпленими, і які голосували від, вибачте, виритих котлованів, там, де будинків знову зовсім не існує, від відсутніх вулиць і від нежитлих, нежитлових приміщень, включені були в реєстри. Я вважаю, що це один з фундаментальних засад проведення чесних виборів. І якщо такі люди були в реєстрі, то де гарантія, що на основі фальсифікації вони системно не голосували на всіх дільницях нашої держави? Другий напрямок фальсифікації, про який я хотіла би зараз сказати, і який кореспондується з першим, про який тільки що я завершила викладення своєї позиції. Це включення в день виборів людей в списки для голосування.
Я хочу звернути вашу увагу, що, на жаль, методи фальсифікації кореспондуються, які застосовувалися в цьому році, з тими, які застосовувалися в дві тисячі четвертому році. Я хочу нагадати вам ту, е, ті обставини, які розглядалися судом в дві тисячі четвертому році. Це так звані відкріпні талони, коли людина мала можливість брати відкріпний талон і їхати голосувати по всій країні, висловлюючи своє бажання підтримати того чи іншого кандидата від двох до десятків разів. Сьогодні так само використовується такий же метод фальсифікації, але він абсолютно по-іншому вибудований, але сутність його така сама. Незважаючи на те, що законом про вибори президента прямо забороняється реєструвати виборців в день виборів, тому що ніхто в день виборів не може перевірити, чи проголосувала ця людина на інших дільницях, чи вона не проголосувала, чи ця людина має взагалі право голосувати, чи ні, де вона мешкає і за якою дільницею закріплена можливість і право їй голосувати. І якщо людина в розгар виборів прийшла і говорить про те, що да, я хочу проголосувати, а її просто включають в додатковий список, то ніхто не може гарантувати, що це не була фундаментальна системна фальсифікація, яка застосовувалась на цих виборах. І в той же час я хотіла би, враховуючи, що ми держава, яка хоче відповідати світовим стандартам і світовим зобов'язанням, а також рахуватися з традицією проведення виборів в інших країнах світу, які узагальнені і систематизовані, я хотіла би, щоб ми зараз подивилися на пункти чотири п'ять та пункт один два розділу перших керівних принципів Кодексу незалежної практики у виборчих справах Венеціанської комісії, в якій прямо зазначено, я цитую, реєстрація на виборчій дільниці в день виборів здійснюватися не може. Це говорить про те, що світ проаналізував всі системні фальсифікації, які відбуваються на виборах в інших країнах, проаналізував і дав концентровані принципи, які мусять застосовуватися в тих державах, які не хочуть мати фальсифікацію як систему боротьби за владу, а які хочуть очищатися і проходити путь становлення. Я просто хочу одного, щоб речі, які сьогодні є кричущими, речі, в яких наша команда позбавлена права встановлення істини, були розглянуті сьогодні. І ми сподівалися на те, що такий поважний і високий склад суду, який сьогодні представлений, так само, як і кожен громадянин, так само, як і кожний політик, який вбачає своє завдання не в користуванні політикою, а в служінні системі політиці, щоби ми кожен зробив свою справу і все.
І повірте мені, якщо це буде встановлено і встановлено всебічно, вивчено і об'єктивно, я прийму те рішення, яке є волевиявленням народу. Але я не можу прийняти подвійні стандарти, і я не можу опустити руки, тому що тоді невідомо, хто це буде міняти і хто це буде з'ясовувати, і як боротися проти цього. От і все. І тому на кожному лежить відповідальність, на кожному громадянині, який прийшов або не прийшов голосувати, на кожному громадянині, який взяв або не взяв гроші за голосування, на кожному політиці, на кожному члені Це Ве Ка, який всупереч рішенню суду приймає те, що вигідно їх політичній команді. Я думаю, що колись мусить в Україні народитися така команда в різних гілках влади, в різних органах і в різних системах влади, яка один раз цьому скаже ні. І якщо ні, то ні. І тоді процес очищення буде йти. А якщо не знайдеться така команда, то цей процес буде заганятися в ту системність, з якої вже просто виходу не буде. І тому я прошу голосування за межами дільниць не рахувати таким, яке взагалі відбулося, тому що воно відбулося, по-перше, без медичних довідок, по-друге, без паритетного представлення на багатьох дільницях двох кандидатів в президенти в, е, серед тих членів дільничної комісії, які супроводжували ці скриньки, і не розглянуті, і не пораховані ті голоси, і не перевірені, де, очевидно, заяви написані з порушенням вимог чинного законодавства і написані не самими людьми, а написані якимось невідомими особами.